Це як у Ніцше написано. Коли ти дивишся в бездну, бездна дивиться на тебе. А ти що, читав? Мене Людка заставляла. Вона стінку купила і почала туди книжки складати. То що вона, сука, зробила? Каже, що поки всього Голсуорсі не прочитає, вона мені давати не буде. Ну я того Голсуорсі хуйнув. Вона мені Ніцше. Я їй кажу: Люда, ми так не договаривались. Ті стінки, книги, то дурне діло. Всякий ремонт надо починати з сантехніки. От ти теж, веник, розпиздівся, наче самий умний. Ти краще скажи, де ти дівся, коли нас з бліном Рокитнянські пиздили? Хлопці, понімаєте? Тоді так срати захотілося, ну прямо біда. Ну і бо не брешу. Не вірите? Я можу говно показати. Та Мурзик — це Європа. Японія. Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, а в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїбати 20 киць, не при вальці будь сказано. Ще продовжувати. Ти приніс гроші? Ось держи. Більше не дам. Мало. 4 ре і 12 бу. Скорость охуєвающа. Понюхайте, це імпортний, ви такого не нюхали. Куда ти такой смілий? З Ракітно. Всякий ремонт надо починати з сантехніки. Добий мене, щоб не було конфузу. Ну, як я йому врізав цьому хвастунові. Дракони таки щас сильно поменшали. Я помню, коли малий був, то були такі, як бугаї, а щас такі, як курчата. І що воно далі буде? Хулі тут непонятно, обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї. Зате пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі. Що ви хочете, Африкан Свиридович, це жизнь. А жизнь, як у пісні поється, не кончається. Жизнь хуйовая. Коли я ще малий пацаном був, то їх зимою у нас не було. Оце як тільки осінь, вони своїх дітей ото позганяють на леваду і вчать літати. Потім посідають падли, тільки м'ясом ремигають, ну чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять. І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їхній главний серне, то й остальні теж. Цілі села була й ПГТ гімном засипле. Порядок тоді в них був. Я віднині наказую декретом справедливим заборонити все статеве блядство. Всім казайобам, підарасам, лесбіянкам, а також фетишистам і некрофілам, і з ними всім, хто любить блядувати, засунуть в жопу лома з нержавійки. Це мій декрет краєугольна цегла політики внутрішній. Дрочити три рази на день долг патріотичний перед вітчизною всіх чесних громадян. Цнотливо мастурбацією займає з почиствами наш народ їбучий від скверни блядства смрадного. Ура! Всі сери кричать «Ура!» і синхронно по-воєнному дрочать.
От ви напрасно пытаетесь, Соломон Самсонович, найти у Вальки якусь эстетику, отталкиваясь от антропоморфности. Тю, вы б говорили бы понятнее, Африкан Свиридович. От ви кажете, Валька некрасива. А лебедь красивый? Красивый. А от давайте, щоб у вас була така шия, як у лебедя, так і лапи красні, і пір'я кругом. Тоже красиво, а? Що мовчите? Скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивий, як лебедь, а обезьяна, як обезьяна. Хулі не ясно. Циры йобані. Болтається в строю, як клізми в жопі, служби ще ніхуя не пойняли. Нема ніякого порядка у блядських інтелектуалів. Їм тільки би пиздіти та читати та жерти вустриці. Собак такі з'їбати, дивитися на місяць, очманіло сидіти в дзені, віршики писати про те, як плохо жить, і як колись він виїбав когось, а зараз плаче. Це що за підараси, вас питаю? Мілорд, це гуманісти. Всіх хуям. То, може, ти і м'яса не їси? Ні, не їсу я м'яса принципово, я тільки випити іноді люблю, бо ми народ широкий і гостинний. І випити ми можемо до хуя, намного більше інших інородців, жидів та басурман. Хотіла б я пацанчиків красивих зустріти в цім їбучім турпоході. Нема сейчас пацанчиків хороших. А ті, що єсть, не їздять в турпоходи. А як поїдуть з дуру на турбазу, то не вилазять падли з ресторану, аж поки гроші не попропивають. В той час, коли нещасні молодиці, які купили льготні путівки, щоб поїбатись трохи у поході спортивному, лікуються від нервів і клімаксу вонючою водою, регочуть істерично, скавучать, як цуценята, темними холодними ночами, під ковдрою казенною, самотні, в убогих номерах на 10 кояк, де радіо пиздить вночі і вдень, бо хтось зламав його і виключить нельзя, де, блядь, командировочна вночі приходить і сідає в умивальнику сраку п'яна, і тепер до ранку ви слухаєте, як вона ікає. Де об'явлення висить в фойє за сранням: товарищи, не кидайте в вікно резинові изделия, бо гуси їх їдять і ними давляться. Не треба там ховатися, дівчата, все бачу я. Ви краще йдіть сюди. Кажіть мені, чи любите ви секс? Ще Гегель нам казав, що дух ширяє в златих чертогах мудрості безсмертної, тим часом верткий хуй в свинячій жопі ширя своєю вонючою дорогою, і хто зна, чий же шлях веде до правди.